Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 5 грудня, у більшості регіонів очікується класичний ранньозимовий день. Ранки свіжі й місцями туманні, вдень переважатиме хмарна погода з поодинокими проясненнями. В низці районів можливі невеликі опади у вигляді дощу або мокрого снігу в гірських місцях. Для прикладу, локальний прогноз по Києву показує плюсові температури в межах приблизно плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія і локальні опади мряку вранці. Отже, готуйтесь до вологої і прохолодної погоди та одягайтеся багатошарово. Головні вікна активності залишаються тих самих. Перша година після сходу сонця і 1-2 години перед заходом. Сонячні прояснення протягом дня можуть давати короткі теплові вікна, коли риба стає трохи мобільнішою, але основна ставка на ранок і вечір. Якщо плануєте бути на точці зранку, приїжджайте за 30-60 хвилин до сходу, щоб тихо підготувати снасті і дати прикормці осістися. Загальна тактика на мирну рибу. У грудні карась, плотва, підлящик і лящ триматимуться низько, біля дна, у ямах, за корчами і на переходах мулистого дна в пісок камінь. Для поплавка вибирайте тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш або дрібний земляний черв'як. Для фідера методу працюйте з легкими годівницями, дрібною фракцією прикормки і принципом часто й мало. Невеликі порції підгодовування кожні 20-30 хвилин утримують рибу в точці і не заливають її у холодній воді. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, міняйте глибину кроками по 10-30 см або пройдіться вздовж берега 10-50 метрів. Восени та на початку зими риба часто стоїть у вузькому шарі. Фідер. Нюанси подачі. У холодній воді важлива акуратна, делікатна подача. Годівниця з м'яким падінням, суміш дрібної фракції і невелика добавка макухи, панірувальних сухарів для текстури. Підбирайте вагу годівниці під дистанцію і силу течії. На річках і підвищеній течії трохи важче, на ставках легше, щоб оснастка лежала природно. Даючи точці відлежатися 20-40 хвилин, часто отримуєте серію клювань після паузи. Про хижака. Щука і окунь завтра найімовірніше покажуть активність у ранкові і вечірні години. Для щуки шукайте засідки біля корчів, очерету і на виходах з ям. Працюйте середніми воблерами з натуральною грою, силіконом 7-12 см на легкому середньому джигу, а також кількома коливними і обертальними блешнями. Для окуня беріть ультралайт приманки, міні-оберталки і мікроджиг. Окунь часто збирається з грайками у середніх шарах, і саме швидка, динамічна робота приманкою дає багато контактів.
Для судака – повільний джиг у сутінках на бровках. Для зубастих обов'язкові міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Підбір кольору і презентації. У чистій воді починайте з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода замутніла після опадів або під впливом вітру, пробуйте контрастні і яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації. Тонкі монтажі, менші приманки і повільніша проводка часто краще працюють у холодній воді. Якщо реакції немає, змініть глибину або розмір приманки на один крок, не змінюючи одночасно трьох параметрів. Регіональні нотатки. На заході й у горах можливі найхолодніші ранки і більша ймовірність мокрого снігу. Там шукайте дрібні, захищені ставки і плеса. Центр і північ – корчисті береги, підводні вали і ями – класика для ляща й густери. Схід і південь – через вітер віддавайте перевагу бухтам і заростям, де вода спокійніша і корм концентрується. Також врахуйте поточну загальноукраїнську картину. Грудень цього року, за прогнозами, може бути трохи теплішим за норму, але локальні відхилення і дефіцит опадів у деяких районах впливають на рівні і прозорість води. Швидка перевірка локального стану водойми перед виїздом допоможе вибрати точку. Екіпірування і безпека. Одягайтесь шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітро та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Маст. Павербанк для телефону і запасні акумулятори для ехолота світла обов'язкові. У холоді батареї сідають швидше. На човні – рятувальні жилети і засоби зв'язку. При тумані або слабкій видимості майте додаткові світлові й звукові сигнали. Кілька простих польових хитрощів на завтра. Міняйте глибину по 10-30 см, підгодовуйте часто і мало, і якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега 20-50 метрів. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, серія ривків, довга пауза. А для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додавши макухи або панірувальної крихти, ніж посилювати аромати. Холодна вода менш чутлива до запахів. Плануйте ранній виїзд, зберігайте гнучкість у тактиці і отримуйте задоволення від процесу. Іноді найкращий трофей у грудні – це момент тиші на воді і несподівана хватка вудилища. Бажаю вам теплих рук, чітких ударів і гідних трофеїв. Хай кльове буде!